Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу вам, як приготувати соковиті свинячі реберця, які будуть такими ж ніжними та апетитними, як на грилі чи мангалі, але прямо у вашій кухні. Цей рецепт ідеально підійде для тих, хто сумує за смаком пікніка, але не має можливості вибратися на природу. Ми готуватимемо реберця в сотейнику або мультиварці, а потім допечемо їх у духовці. А секретний соус із копченої паприки, кави та бекону надасть блюду неперевершений аромат, наче воно було приготоване на вугіллі. Готові? Тоді поїхали. Для початку нам знадобиться 1 кг 200 г свинячих реберець. Тепер приготуємо соус, який зробить нашу страву справжнім шедевром. Візьмемо 230 г копченого бекону, одну цибулину, 4 зубчики часнику, 50 мл бурбону, 200 мл міцно завареного кави, 200 мл кетчупу, соєвий соус, 1 столову ложку коричневого цукру та 1 чайну ложку солі. Для приправи нам знадобиться 1 столова ложка копченої паприки, 2 столові ложки меленого перцю чилі, 1 столова ложка сухої гірчиці, 1 столова ложка сушеного шавлії та половина чайної ложки меленого каєнського перцю. Тепер приступимо до приготування соусу. Бекон наріжемо невеликими шматочками і обсмажимо на сковороді на середньому вогні до золотистого кольору, це зазвичай займає близько 4 хвилин. Потім додамо дрібно нарізану цибулю і, постійно помішуючи, продовжимо обсмажувати ще близько 5 хвилин. Після цього додамо всі приправи, сіль і цукор, ретельно перемішаємо і відразу ж влиємо бурбон. Знову перемішаємо і вимкнемо вогонь. Отриману масу перекладемо в ємність для блендера, додамо часник, соєвий соус, кетчуп і каву. Кава повинна бути міцною, як еспресо, інакше її смак загубиться серед інших інгредієнтів. Збиваємо все блендером до однорідної консистенції. Тепер переходимо до гасіння реберець. Ви можете використовувати мультиварку або глибокий сотейник. Реберця посолимо і поперчимо, викладемо вертикально вздовж стінок посуду і залиємо приготованим соусом. У мультиварці встановлюємо температуру 95 градусів і готуємо 2,5 години. Якщо використовуєте сотейник, то поставте його на найменший вогонь, накрийте кришкою і гасіть також 2,5 години. Після цього розігріваємо духовку до 180 градусів. Виймаємо реберця з соусу і перекладаємо їх у деко з високими бортиками або велику форму для запікання, щоб вони не стикалися між собою. Ставимо в духовку на 25 хвилин, щоб утворилася запечена скоринка. Подаємо реберця разом із соусом, в якому вони готувалися. Ось і все, друзі.
Соковиті свинячі реберця готові. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар, якщо ви пробували цей рецепт. Дякую за увагу і до нових кулінарних пригод.